Те, що пан Віталій на початку сказав, так, свого виступу, що закінчив прикладну математику, можливо, він потім мав хорошу самоосвіту, бо він на прикладній математиці навчився самонавчатися, так, бо це розвиток мислення. Прикладна математика – це така специфічна галузь, де називається прикладна, тільки непонятно, куди прикласти, так, а от думати, і це круто. Насправді, тут принаймні раз, два, три, троє людей з філософської, четверо. І всі знають, що таке дизайн, так, тут і тепер. Так от, ну, ті, хто з четверо, так. Тут питання в чому? Освіта завжди вмонтована в систему, і дійсно американська освіта, тут пан Геннадій казав, вона стартапи, все тільки, колись я бачив статистику по Silicon Valley, там 90% це не американці. 10% управляючих це американці, але 90% вони купили, так? Індусів, мадярів, там, українців, росіян. Це дійсно правда, досить цікава статистика. Тому минулого листопада ми з Сергієм Мироновичем були на цікавій заході в Берліні, і німецькі ректори, і міністерка, і голова комітету Бундестагу запитали, а що було найважче в лютому-березні 22-го року? Я їм кажу, знайти бензин і солярку. В них очі були от, я не знаю, ні, окуляри пана Михайла менше. Каже, а на що? Я кажу, що привезти хліб і воду. Очі стали більші, так, вже, от як ваші окуляри. А для чого хліб і вода? Я кажу, тому що в гуртожитках 3000 людей. Я кажу, а який стосунок ви маєте до гуртожитків? Це коли ми на обіді тут. А який стосунок ви маєте до гуртожитків? Сергій Миронович правду сказав, бо я навіть відповідаю за дерева на території. Якщо дерево зрізали без дозволу Зеленбуду, то на мене штраф накладають. Так? Тому завжди система, ми забули, що кібернетика – це не IT, кібернетика – це наука про управління складними системами, де є вхід і вихід. Лілія Михайлівна абсолютно блискуче сказала про кризу, бо в мене є такий маркер, я читаю на першому курсі вступ до філософії. Я запитую студентів і студенток, які прийшли ніби свідомо, хто з них читав Томаса Куна, Миколу Куна «Міфи і легенди стародавньої Греції». От від 2008 року крива іде вниз. Це філософський факультет, так? Тобто книжне читання. Тому освіта така, яка є. Що ми можемо робити? Ми можемо спланувати короткі треки за допомогою бізнесу. І в нас Global Logic чи Genesis, чи Luxoft, так, працюють в нас. Ми можемо спланувати середні треки на ту ж магістратуру, про яку пан Михайло, тому у нас на базі колишньої президентської академії програма по деокупації. Замовили, працюємо. Ми можемо планувати довгі треки, бакалаврат зі школярами. І можемо планувати марафон, це весь час робити. Іншого варіанту. У нас нема другої країни, у нас нема поки що, коли, може, реформи закінчаться, то буде інша освіта, але зараз така є.